Всім привіт! Накрапає дощик. Ми на Десні. 9:45. Прийшли на старе місце, де до цього ловили. Я потім розкажу, чому ми саме сюди приходимо, а не якесь інше місце. Десна ж то велика. Спробуємо піймати на фідер. Сьогодні, напевно, 17. Так, 17 березня. Чесно сказати, коли купував прикормку, думав, що вона буде чорного кольору, а вона виявилась такого червоного. Ну нічого, спробуємо на таку. З запахом мотиля. Додав сюди також дрібного пелеца. Це як буде така крупна фракція, яка дозволятиме не дуже швидко вимивати корм. Тому що дрібний такий зимовий корм, він, ну як пилюка, він вилітає з кормушки дуже швидко. І тому я думаю, що прикормка не так працює, як потрібно на сильній течії Десни. Віталій взагалі казав, буде якусь кашку підварювати. Побачимо. Він теж зі мною сьогодні приїхав. А також я сюди в прикормку додам меласу. Меласа. Так, дивіться. Меласу потрібно розбавляти з водою і потім додавати вже в саму прикормку. А я не хочу цього бовтати. Я отак трошки буду. Отак. Отак, отак. Отак буде у мене. Брав два вудлища. Шторм 390, Brain Storm 390 довжина. І Brain Scout також 390 довжина. Ну я просто люблю ловити на довгі палки. От мені подобається, і тому, якщо умови дозволяють, я ловлю на 3,90. Універсальна довжина для Десни це 3,60, але інколи її не вистачає. Чому? Тому що коротке вудлище не дозволяє перетягувати якісь круті бровки, коряжник під берегом. І тому більше зачепів. Ну, у кого які умови лову.
Кліпса на катушці залишилась стара, нічого не буду міняти. На одному вудлищі, а інше вудлище сьогодні в мене буде більш пошукове. Буду більше змінювати дистанцію, не буду довго засиджуватись на одному місці. Мається на увазі дистанція. Буду далі, далі, далі шукати, ну, наскільки дозволятиме течія, щоб не зносило кормушку. До того місця, поки не почне вже її тягнути конкретно. Прикормка готова. Починаємо перший закид відразу ж з повідком, ніяких стартових закормів. Тому що я зараз одне вудлище закину і буду настраювати інше. А поки це стоятиме, побачимо, чи є на точці активна риба. Ну, такий в мене підход до весняної риболовлі. Одна пінка і три мотиля. Віталій, чую, вже закинув два вудлища. Я ще тільки одне настроїв. Це на короткій дистанції десь, не пам'ятаю, 18 чи 20 обертів катушки. Повідець 0,12, жилка, гачок 12 номер. Другий фідер закидаю на дистанцію 30 обертів катушки. Я вже перевірив, що там кормушка 100 грамів, тримає дно і її нікуди не зносить. Причому, що на цьому фідері у мене досить такий товстенький шнур. Потрібно його, я думаю, на наступну риболовлю змінити на більш тонший, тому що вода ще буде підійматись і течія буде сильніша. Ловимо ми на глибині десь приблизно 4 метри. Але якщо кидати ще далі від берега, що я роблю на другому вудлищі, там ще більше, там уже може і до 5 метрів глибина. Чому ми не можемо ловити на більш мілких частинах Десни? Ну, тому що там немає де сісти, я зараз вам покажу. Хотілося б ловити на глибині 2 метри, 2,5.
В плавнях річки ще лежить лід. Він дуже повільно розтає. Якщо трошки потепліє, це все буде додаткова вода і буде ще більший підйом рівня води в річці. Далі пішла менша глибина вниз по течії, але тут ловити на фідер нереально. Вся коса, вона заросша деревами, кущами, лозою. Якщо тут можна одне вудлище закинути, то витягнути кормушку ти не зможеш. Її знесе в кущі. Кущі заходять аж далеко, там метрів на 10-15 від берега. Ну ніяк. Тому шукаємо кручки. На кручах ще якось виходить ловити. Були ми тут позавчора. Середній кльов виходить менше, ніж одна рибина за годину. Тому сьогодні ми не розраховуємо, щоб там щось добре, якщо буде одна рибина за годину, це вже буде супер кльов. В середньому одна. Бо буває так, сидиш і 2 години жодного тичка, а потім за півгодини піймаєш дві, а може й три. Ну, поки що 15 хвилин риби не було. Якийсь був один тичок, але я думаю, що це пропливало сміття і вдарилося об шнур. Є перший монстр. До речі, Віталій також такого піймав монстра. Потрібно якось так акуратненько його відчепити з гачка, вони ж зажирають оці колючки. Риба називається йорш-носарь, хто не знає. Що, відпускаємо маленького. Ловимо вже 2 години. Бачив аж два клювання. Витягнув одного ярша носаря і ось тільки що щось скубло. <laughs> Цей фідер я закинув спочатку на 30 обертів, потім зменшив 27, 25 і зараз 22 оберти. І ось тільки зараз я побачив клювання на 22 обертах. Отак сьогодні риба клює. Ну, це діло навіть не в прикормці, а просто в наявності риби на цій точці. Віталій кормить іншою прикормкою, його і по кольору, і по складу інше, але теж один йорш носарь. Ну, щось клювало, я перевірю. Ну, <laughs> не знаю, будемо ще щось пробувати з дистанцією. Ну, риби немає. Поклювало, поклювало, але наживка ціленька. Два опариш, дві пінки і два мотиля. Я все путаю: пінка, опариш. Для мене пінка — це малесенький опариш. Ну, воно так і є. На іншому вудлищі я також змінював дистанцію, починав з 20 обертів і зараз вже дійшов до 14. Буду пробувати дуже близько до берега, побачу, може, правда, буде більше зачепів. Так, нічого тут не чіплялось ні разу, я жодного гачка не відірвав. Що минулого разу, що сьогодні, ну, якось поки так, поки риба зовсім не рухається в даному місці, і тому не виходить піймати її. Є якісь незрозумілі клювання, так риба торкає, ну, так, щоб нормально, то я нічого і не бачив. Перезакину, тут щось трогало. Якась така дуже-дуже ніжна. Є чи що? Ух ти, йо-майо! <laughs> Таки ж є. Таки знову містер Носарь. І знову заїв. Ну що, не знаю. Відрізати гачка. Якщо відрізати гачка, так він буде жити. З часом він його там, може ж, перетравиться. Відпускаю. Оце єдиний спосіб, щоб вони вижили, ці носарі. Тому що заїдають так, ніякий екстрактор не допоможе. Або ж, ну, не відпускати, або відпускати вже їх мертвими, я не знаю. Ну, отак. Можете написати свою думку в коментарях. Ну, я зробив ось так. Клює на мотиля. Ну як клює? Хе.
Я ще сьогодні не пробував черв'ячком. Тому такий бутерброд, дві пінки і один черв'ячок. Віталій пробував, нічого не було. Ну, вже майже одна година дня. Огірки. Сало теж буде. Бачив яке? Тут ціле асорті м'ясне.
На сир перейшов м'ясного розділу нема.
Тихо, то сир, знаєш який.
Американський.
Давай пообідаємо. Нам ще ж до вечора рибу ловити. <laughs> Без обіду пропадеш.
3,15.
Угу. Я думаю, що із 3 до 4 я піймаю дві рибини, побачиш.
Ага.
Уже дві є, ну правда ж, це не залікові риби. Кажуть, коли потепліє, тоді буде і кльов. Але ж поки що не тепліє, сьогодні плюс 6, вчора плюс 10. Ну, це мало. Коли буде плюс 15, тоді може вода почне прогріватися. Чаю тобі?
Да.
Три. Вода почне прогріватись. І тоді, може, і піймаємо по одній плотві.
Угу. Ну, тоді розлив буде.
Поки ми обідали, ніхто ні разу й не скубанув. Я вже не знаю, це дистанцію зменшувати під самий берег немає сенсу, я думаю, тут уже будуть корчі. Ну, ніхто мотиля не чіпав. Все на місці. Що там? Віталія каже, фідер стягнуло в кущі. Так риба є? Риба є? А, ну подожди, я зараз прийду. Ну, стягнуло фідер у кущі, але там нічого не буде. То що ж не смикає.
Хіба що тут
Перевір, може там просто
Да ні, щось є ще.
сидить?
Да. Щоб там хороше, щось і не мусором каже.
Да, дивися.
Я бачу, щось і таке.
Вона втомилася і не рухалась.
Угу.
Що то?
Давай випишемо.
Це підуст.
Дикі.
Диви, підуст.
Морські.
Він уже втомився, тому і не смикав більше.
Бутерброд.
Так на що клюнув підуст?
Мотиль і з опаришем. Ой, диви, ще крикнув.
Так що ти вже з рибою. <laughs> Підуст у нас теж в червоній книзі. Немає куди і перейти на якесь інше місце. Так, підмотали трошки. Перекліпсовуємося ближче до берега. Вимотаю, перевірю, що там. Тут у мене був бутерброд, дві пінки і черв'ячок. Вирішив я переходити в інше місце. Тут, правда, воно одне, тому <laughs> варіантів, куди переходить, <laughs> немає. Один тільки варіант. Ну там поряд з Віталієм буду ловити в лозі, де ми вирізали лозу, щоб ловити. От там і буду сидіти. Тут до обіду нічого, то що, треба кудись переходити. І буду кидати поближче до лози, тут течія менша. Ось так. Хай стоять фідери. Все одно вже залишається кілька годин на риболовлю. А може ще пощастить і тут щось піймаю. Ну там сьогодні риба не ходить. Весною таке буває, потрібно частіше міняти місце. Але якби цих місць було тут більше, щоб їх міняти було. Ні, не з червоною ікрою. <laughs> Ну, буду я вже до кінця сидіти на цьому місці. Тут хоч і не клює, але перевірю, що тут з рибою. Так, стоїть, оце перекидаю. Хвилин через 5. О, зачепився за щось. Ну, тут бровка є, Віталій. Отам, де я сидів, там без бровки, а тут уже така бровка. Сьогодні дуже епічна риболовля на фідер. І що воно так вплинуло на кльов, не знаю.
Напевно, тому що зовсім немає тепла. Я сьогодні добряче нашушкався. Аж два комплекта термобілизни CARPE DIEM, плюс костюм. Ну, правда, комбінезон з іншого костюму. Я думав, що буде краще клювати, то більше рухатись будемо, а воно виходить, що сонна муха. Ну, до вечора ми половимо. Ну, не до самого там пізнього вечора, ну, до 4 годин потрібно сидіти.
Що? Буду пити?
Ну, ти почитай склад, що ти нюхаєш. Меласа — це таке, як молоко згущене, поняв? Тільки із красителем. Вместо молока згущеного можна у каву добавлять, там чи з чим ти любиш.
Угу.
Чи в торт. Ні, я тобі кажу.
Що таке меляса вообще?
Меляса?
Да.
Ну.
І не написано, як воно робиться, бач.
<laughs> Ну воно солодке, я тобі кажу. Ну я не пробував, ну я...
Ну не написано, що не можна їсти.
Не написано.
Там вон на прикормках написано, що. О, да, тут написано не для вживання в їжу людини.
Їсти не можна. А тут не написано таке.
Тут не написано, походу можна жрати. Хліб остався.
Ні, таке печення є.
А, печення точно.
Бачиш, вітамін.
Так печення з чесником якось. А тебе там смачніше що-небудь є?
Нема нічого. Все поїло.
Ні, дома меляса з другим.
А, дома є там якийсь оріх, по-моєму, ваніль.
О, о.
Є такі взагалі, що хоч ложкою їж. <laughs> Бачиш, підвищений вміст 3-метилглицина і легко засвоєних вуглеводів, насамперед цукрів. 2 години я просидів на цьому місці, навіть не було жодного малесенького тичка. Ніхто наживку і не тронув. Там хоч якось дибало, смикало. Тут глухо. Скільки, Віталій, годин?
Ну, на 4, наверное.
Ну, ми ловимо до 4, вже майже 4. Збираємось додому.
Без 19.
Збираю снасті, виматую вудлище, і там висів ось такий звір. Це просто нереальний розмір риби. О, отакий. Це знову йорш на сарь. Стій. Відпусти маленько. О.
Ну це він, а це сьогодні кльов. Не вдалося сьогодні нормально половити. І коли він той кльов взагалі буде, ми ще не знаємо. Але будемо пробувати ловити на фідер далі. Пишіть коментарі, ставте лайк чи дизлайк. Дякую за увагу, до зустрічі.